Державне бюро розслідувань повідомило про викриття у Миколаєві групи осіб, які налагодили видачу фальшивих діагнозів для ухилення від мобілізації. До схеми були залучені представник одного з правоохоронних органів, начальник відділу мобілізації Центрального Р Т Ц К та голова лікарсько-консультативної комісії місцевої лікарні. Правоохоронець знаходив клієнтів, а посадовець центру комплектування спільно з головою Л К К виготовляли відповідні медичні довідки. Вартість послуги становила вісім тисяч доларів. Протиправна схема діяла з кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Далі пряма мова.
Учасників затримали під час отримання неправомірної вигоди. Під час обшуків за місцем роботи фігурантів вилучено документи, які допоможуть встановити осіб, що скористалися підробленими довідками. Їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави до одного і двох десятих мільйона гривень. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі.